Всім привіт! Сьогодні говоримо про наш наливатор, наш незмінний бестселер. Чому? Бо він точно всіх здивує, а ще й потім заспіває. Так, так, наш наливатор і сам алкоголь налиє, та ще й музику буде грати. Саме він є нашим хітом на подарунок. Автоматичний наливатор з музикою. Це наша додаткова послуга, яку ми пропонуємо до наливатора на чотири, шість, вісім, десять чарок. Ми пропонуємо понад сто українських пісень, які вмикаються рандомно. Далі ви можете послухати уривки з пісень, які будуть грати за вашим столом.
Тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті.
Черешні, черешні сливки у моєму серці назавжди.
Візьми, будь ласка, мене.